Зараз ми робимо все, щоб локалізувати ці жахливі наслідки нічних прильотів у місто Харків. Зараз я перебуваю на вулиці Римарській, де ведуться роботи по локалізації цих наслідків, які були уночі. Працюють наші комунальні служби усі. Так що хочу сказати, що основне завдання зараз подати воду у дома харків'ян, а це 30 домів, які зараз перебувають без води. Тому працюємо цілодобово, розраховуємо на те, що к утру, а можливо сложиться і к ночі, у цих 30 домах харків'ян буде вже подана вода. Крім цього, були пошкоджені житлові будинки, вибиті вікна, пошкоджене офісне приміщення, теж вибиті вікна і дахи, і пошкоджені автомобілі, які тут стояли уночі. Нам потрібно відселити людей. На щастя, підкреслю, що ніхто не постраждав під час ночних прилітів. Що стосується людей,